Чому є звернення батьків? Часто звертаються, коли кажуть, що моєї дитини є якісь незрозумілі дії, які вона повторює час від часу. Це можуть бути різні вокальні тики, викрикування, можуть бути різні стереотипні от, там, дії, як покусування нігтів, коли вони починають там ем, отак стукати і е, трусити ніжкою, е, кліпати, гризти собі одяг. Отут, де діти мають футболки, починають гризти. Дуже часто е, зараз, особливо хлопчики та й дівчатка, починають висмикувати волосся, е, крутити волосся, е, постійно трогати вушко, е, триматися за певні частини тіла. Е, І тоді е, я прошу цих діток зобразити свою сім'ю. Малюнок сім'ї – це дуже, дуже, дуже об'єктивний тест. Тест на стан психологічний дитини, тест на рівень осмислення його життя, тест на рівень емоційного зв'язку. І можна ще багато говорити, але я би краще воліла розповісти більш конкретніше. Дитина через малюнок показує те, що вона не, не насмілюється сказати батькам, або те, що дитинка іще не вміє сформувати. Тому що не, ще не знають тих фраз, тих слів, не завжди можуть іще ідентифікувати діти своє відчуття. І тут вони починають малювати. Діти люблять малювати. Дуже тішать такі малюнки, як ось цей, наприклад, коли вся сім'я разом, всі тримаються за руки, їх багато, всі, бачите, мають корони. Тобто дитина, тут ми можемо сказати, у дитинки з самооцінкою все добре, її сім'я її підтримує, у них є тісний емоційний зв'язок. Разом з тим, тут зображена спільна діяльність членів сім'ї, а значить, це не одиничний випадок, а таке буває часто, що вони десь гуляють, щось роблять. Ми бачимо тут десь город. І це хороший е, такий е, вияв е, порядку, розпорядку сім'ї, е, життя сім'ї. Є малюнки, коли діти малюють тварин замість того, щоб малювати батьків. Тобто вони малюють тварин першими. Тоді потрібно батькам задуматися, чому. Це стається часто тоді, коли дитина відтягує момент на малювання родичів, які їй неприємні. Якщо дитинка не спішить малювати батька або маму, а починає малювати лисичку, котика, собачку, гараж, машину, то це нас має насторожувати. От. Тут це у нас проілюстровано. Часто буває, що діти малюють несподівано, як ось, різними кольорами. Батько.
Помаранчевого кольору. Це означає, що ця людина для цієї малесенької дівчинки, яка є насправді мрійливою, це показує наш рожевий колір, цей батько, він дарує їй позитивні емоції, тому що тут помаранчевий колір. Коли вони мають спільну діяльність, поєднують, то вона отримує насолоду. І тут є мама, яка <laughs> також дбає про дівчинку, але бачимо, вона в такому червоному кольорі. Це означає, що при всій своїй опіці дівчинкою вона несе роздратування у життя дівчинки. Це можна побачити і по обличчях. Тут кожен колір має своє значення. Продовжу тему червоного кольору. Маємо малюнок сім'ї. Дивно, правда? Намальовані от автор малюнку, батько, мама, брат. І бачите, всі вони по-різному. У всіх по-різному зображено обличчя. Але ми всі звертаємо увагу на те, що хтось проштрихований, закреслений. От, наприклад, від цієї людини йде небезпека дитині, вона її поперекреслювала. Тут поштрихувала. Тобто дитинка акцентує увагу на тому, що несе для неї небезпеку або стрес. Коли ось, наприклад, тут дуже гармонійно. Гарний будинок, зелені кольори, тобто дитина салатові, рожеві, голубі. Дитина сприймає життя дуже так веселково, так скажемо. Навіть на цьому будинку є димохід, з якого йде дим. Це означає, що дитина дуже налаштована на спілкування із оточуючими. Тобто вона дуже контактна дитинка. Батько голубий. Голубий колір означає, що він несе їй ті недостаючі моменти, які вона не, які пов'язані із рухом, які вона недоотримує. Вона, напевно, навчається і, можливо, батько проявляє рухову активність, а вона з ним разом. Бачите, вона отримує достатньо добрі емоції, вона в оранжевому. Тут є мама. Мама має, бачите, фіолетове платічко. Це означає, що від неї дівчинка черпає творчі тем, напрямки. Тобто це пов'язано з творчістю. Тут дуже-дуже багато всього, тому м, говорити можна дуже багато. Я би хот... Це гарний малюнок, це от коли у, у, у сім'ї все добре, тоді приблизно ось такого е, розфарбування малюнків. Хочу звернути увагу ось на цей малюнок. Е, малюнок дівчинки е, із сім'ї, е, їх в сім'ї троє, і ось це її от, сприйняття сім'ї. Бачите, багато хаотичності, багато агресії, про що свідчать ось такі пальці у учасників малюнку.
І виділена одна сестричка, з якою вона контактує. Всі інші, вони для неї недостатньо зрозумілі. Часто це буває так, що дітки, які мають проблеми із поведінкою, не завжди чують і сприймають дорослих. Вони чують, що дорослі говорять, але не завжди ідентифікують. Не тому, що вони чогось не можуть, а тому, що вони, їхній мозок не налаштований на обробіток такої довгої фрази, а тільки для коротких. Тому це батькам на замітку, щоб вони варто з дітьми-дошкільниками спілкуватися короткими фразами краще, ніж довгими і потім незрозумілими для дітей. Ми бачимо, що тут такі великі губи, є мамин авторитет, це авторитет мами. Тобто мама в цій сім'ї виконує, напевно, головну управлінську роль. Що таке червоні губи? Це мама кричить. Від мами йде загроза. Дівчинка біля неї, бачите, вона не з червоними губами. А? Кричать на неї всі. Бабуся, потім тато менше.
Мгм. Тобто, чим більший персонаж, тим він важливіший в родині.
Так, так. Е, хотіла би звернути увагу ще на ось такий малюнок. Це малюнок хлопчика з сім'ї, де немає абсолютно, вже це зрозуміло, емоційного спілкування, емоційної підтримки. У хлопчика є дуже багато напруги і тривоги. Бачите, він себе навіть відділив від них усіх, а сім'я десь. Це от не, нема, нема в них, і він від цього страждає. Є сім'ї, особливо це так часто буває, коли є одна дитина в сім'ї, коли вона акцентує всю увагу на себе. Це такий як егоцентризм, і вона от всіх, вона нам намалювала всіх на такому маленькому форматі, щоб всі були швид, близько біля неї. Але це означає ще і те, що вона має і тривогу, і напругу, і конфліктність із іншими дітками, тому так, так близько вона нам намалювала батьків. Часто буває так, що, от бачите, тут намальований малюночок цей, видно, що люди стоять на, ну, на, на землі, на ґрунті. А є такі е, малюнки, де люди от так, як тут, вони якби у підвішеному такому стані. Це означає, що дитина сама не відчуває, чи в силу браку спілкування, чи в силу якихось складних взаємостосунків між учасниками родини, не, не, не відчуває стабільності. І не може розуміти, от, і всі члени для неї не зрозумілі її сім'ї, хто вони, які вони. Тому дуже важливо з дітками розмовляти описовими фразами. Перші дзвіночки – це коли дитина використовує темні кольори, коли не малює себе. Я забув, нібито. Коли не малює брата або сестру. Ой, я забув, або ой, йому не вистачило місця. Варто звернути увагу, коли діти малюють батьків із відкритим ротом і із зубами. Це означає, що е, тут є небезпека у спілкуванні, хтось із батьків ну, кричить на дитину, а вона відчуває знову ж таки загрозу.